Всім привіт! Е, Мене звати Ваня. Е, Я друг Міші. Це, е, я надіюсь, це відео попаде на YouTube. Да, я друг Міші. Хочу вам сказати, що ми будемо. е, Ми, Міша там прем'єру зробить, він зараз в Івано-Франківській області. Е, з- і Я хочу теж туди, там дуже класно. Но я не зможу туди, тому давайте ми вже приступимо щось ігра- грати. Давайте в цю ігру. Це моя. Ну, я трошки звук поменше. Це моя машина. Да, кстати, е, я, я обіщ... У мене є відео, я йому не можу скинути. Я там казав, що. Е, що, що е, там вийде, коли я вже покачаю цю машину, як я вже буду трасу проводити. А це підготовка до цього. Ми якраз будемо обговоримо, поки я їду. Е, Ми обговоримо про це підготовку. Я підписчик Міші. Його, його канал Minecraft U A. Я підписаний. Ви, то, ви теж маєте підписатися. Тому отак. Ви теж маєте підписатися. Ну що це за діло таке? А ми поки будемо далі їхати. Хто, ігра... Хто грає ігру, напишіть в коментарі. Мого каналу, мій канал с- скоро буде, тому давайте їхати. Я скоро завершу відео, тому це бистра зйомка. Так, приступаємо. Пиш- Пишіть коментарі, що мені ще зняти. Міші коментарі пишіть. І про ігри, які я можу пограти. В мене є Май- Майнкрафт. Е, ну, тому е, в кого нема Майнкрафта, <clears throat> я, е, хто не поняв, я про настоящий Майнкрафт. Е, тому цей. Е, е, я думаю, що потрібно, ну як вам сказати, підписатися, тоді ми з вами тему обговоримо. Тільки підписатися. І Міша е, да- донатить на З С У, коли то- там один плюс один підписчик, він там скидає по гривні. Коли п'ять підписчиків, п'ять гривень. Тому давайте. Він буде на З С У скидати, а хто українець, слава Україні. Тому давайте швидко обговоримо, як я сказав цю тему. Е, давайте такого. Е, Коротше, я думаю, м, теж те ж саме місце. Коротше, ми думаємо, е, що- що я хочу, щоб мій канал називався м, Покемон, да, в мене буде Покемон U A назвав. Тому Ну, як вам сказати, мені потрібен час для цього ще каналу, тому відео будуть, я може буду старатися як саме чаще відео робити. Я відео зроблю. Хто, коротше, пишіть ігри, які ви граєте, в коментарі. По, ну, звісно, пишіть прямо по-англійськи, як вони називають. Я, хо- я прочитаю. Міша мені прочитає, або я коментарі, які ви там написали. Е, я подивлюся к- е, цей, які ви ігри, і попробую і зніму серію яку- про, які- про ту гру, яку ви, ну, граєте. Тому, дав- <clears throat> тому так. Мені ще трошки. Е, я, оце буде останній заїзд, тому і я виключаю відео, і я там ще обговорю, обговорю з вами кое-що на меню. Все швидко робимо, щоб мені... Ладно, давайте я вам справді зніму відео, коли вже буде ціла машина, як я буду проходити цю бистру карту. Все, я думаю, можемо прощатися. Прощаємося. Ну, давай. Пока.